П'ять тисяч квадратних кілометрів Донбасу в обмін на мир. Росія нібито була готова припинити війну ще в серпні після зустрічі Путіна і Трампа на Алясці. Але Україна не погодилася на капітуляційну вимогу вивести війська з усієї території Донеччини, яку ворог не зміг окупувати. Принаймні таку інформацію поширює агенція Reuters, посилаючись на джерела, наближені до Кремля. Стверджують, що Путін погодився заморозити лінію фронту на Херсонщині та Запоріжжі, але й надалі вимагає отримати повний контроль над сходом України. За лічені години до переговорів в Абу-Дабі кремлівський речник Пєсков знову повторює старі вимоги Москви, називає виведення Зе Ес У з Донбасу, цитата, дуже важливою умовою. Трамп натомість розповідає про розмови з президентом України, намагається запевняти, що обидві сторони готові до миру.
Як минула ваша розмова із Зеленським?
Добре, у мене було багато розмов щодо України. Було б непогано закінчити цю війну. Знаєте, вона нам нічого не коштує. Ми заробляємо гроші. Ні, я не хочу заробляти гроші на війні, але ми заробляємо. Тоді як Байден безглуздо витратив триста п'ятдесят мільярдів доларів, втратив багато грошей. Але справа не в грошах, справа у двадцяти п'яти-тридцяти тисячах загиблих солдатів на місяць. Знаєте, були часи, коли Путін не хотів домовлятися. Були часи, коли не хотів домовлятися Зеленський. І це були ніби протилежні періоди. Зараз, я думаю, вони обидва хочуть укласти угоду. Ми це з'ясуємо.
Чи змінилося щось, що змушує вас думати, ніби Путін і Зеленський тепер налаштовані серйозно?
Я не робитиму жодних прогнозів. Змін немає. Я вважаю, що президент Путін хотів би укласти угоду. Я вважаю, що президент Зеленський хотів би укласти угоду.
І якщо угоду не про всеосяжний мир, то принаймні мир в ударах по енергетиці. Як повідомляє видання Financial Times, Київ і Вашингтон хочуть запропонувати такий сценарій для Москви. Українські дрони та ракети перестають летіти на об'єкти російської нафтопереробки, а російські ракети та безпілотники більше не вибивають українську енергетичну інфраструктуру. Утім, вже невдовзі ворожі шахеди і без енергетичного перемир'я можуть стати вкрай рідкісним явищем для великих міст. План Міністерства оборони пояснює секретар парламентського комітету з нацбезпеки Роман Костенко. В етері Радіо ен ве зауважив, що система автономних перехоплювачів, навчених штучним інтелектом, має відбивати повітряні загрози ще на кордоні.
Ну, ми не маємо допускати, щоб шахеди збивались там над Києвом, над Одесою, над Херсоном, над іншими містами. Вони мають всі збиватися там при перетинанні українського кордону кілометр, два, ну хай десять. Ну точно не долітати, не влітати в Київ. Потрібно придумати максимально дешеву зброю, яка буде максимально ефективна, щоб росіяни розуміли просто, що, ну, пускаючи по нам триста шахедів ціною кожен там, ну там різна від там шістдесяти там, до ста тисяч доларів, Вони будуть знищені дронами ціною по дві з половиною тисячі доларів. І Україна і економічно виграє, і реально вони не нас-, не нанос-, не наносять цієї шкоди. Щоб росіяни просто розуміли, що просто немає сенсу ці дрони. Тому от в такому випадку, якщо ми цього досягнемо, а я вірю, що це так буде, тому Росія не буде пускати не тому, що їх не буде як явища, а тому, що це буде, ну, не буде мати сенсу ніякого.
На ймовірний сценарій антишахедного захисту відреагував відомий блогер, фахівець із військових радіотехнологій Сергій Флеш. Зауважив, що для початку треба буде створити єдине радіолокаційне поле вздовж усього кордону, посилити цю ділянку екіпажами зенітних дронів і налагодити чітку координацію усіх підрозділів. Але тоді з'явиться певний нюанс.
Оскільки шахеди прибувають до нас не з космосу, а через кордони, то логічно і правильно будувати ешелони вздовж кордонів, не даючи шахедам залетіти вглиб території. Це буде перемога? Ні. Як тільки ми це зробимо, Росія відразу перейде на реактивні безпілотники формату Герань п'ять. Хочемо, щоб за нами була перемога в цій повітряній війні? Треба вже зараз розробляти рішення проти шахедів зі швидкістю п'ятсот плюс.
Росія наполегливо нищить українську енергетику, розраховуючи на тотальний блекаут та велелюдні протести в цивільному тилу. Але й тут ворог не враховує менталітет українців, зауважили в центрі протидії дезінформації.
Вони інформаційно нас намагаються хитати. Головна загроза зараз, на що вони сподівалися, що вони виб'ють енергетику і виведуть людей на вулиці. В даному випадку повне нерозуміння української ментальності у росіян. Ніяких акцій, звісно ж, протестів не буде, тому що росіяни, знову ж таки, ніколи не розуміли українців і не зрозуміють.
А ще росіяни отримали лютий січневий мороз лише в тимчасові союзники. Вже з наступного тижня Україну очікує потепління. Але поки що навіть на півдні зима. Одесити розповідають не про Трампа і Давос, а про місцевий крижаний вітер та замерзлі пальці. І про дітей, які чи не єдині щиро тішаться снігу.
Ця зима в Одесі дуже така сильна. Такі мінуси, що там на Ланжероні все позамерзало. Гарнесенько так виглядає, але дуже холодно, дуже холодно, особливо навіть з малесеньким мінусом цей вітер, який ви зараз позаду бачите, це дуже-дуже холодно. десять хвилин і руки змерзли повністю.
Цікаво, що в минулому році взагалі не пам'ятаю таку зиму. Мені здається, що е, цієї зими набагато холодніше і взагалі хоч можна побачити сніг. А взагалі, не дивлячись на все, дітлахи гуляють, катаються, е, радіють життю, як, як звичайні часи.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Мені здається, що, можливо, ці зустрічі й мають сенс, але, знову ж таки, треба дивитись щоразу, коли ці зустрічі відбуваються, на результат цих зустрічей, тобто, що буде далі. Я думаю, що, безумовно, він є, однозначно, але питання, наскільки це інтерес ем, великих масштабів його розуміння. Тобто, я не зовсім розумію, що е, йому потрібно від нас, як е, президенту іншої країни.
Те, що там вони збирали сьогодні, і я думаю, що це їхня не остання зустріч. Ну, не віриться в тому, що от все складеться, все підпишеться, тому що є умови з російської сторони такі, які я вважаю, що важко прийняти. Так, там за мову, за віддати території, які ще досі є неокупованими. Тому я вважаю, що те, що вони зустрілись і говорять, це класно, але те, що Трамп зацікавлений, це, я думаю, більше така його особиста зацікавленість в ролі економічної, ну і, як сказати, репутаційної.
Нам треба е, з ними не бити тарілки, щоб давали зброю. А з Росією вони договоритися не будуть. Поки не задавить Росію, ні, нічого не буде. Так що то тільки так. По-другому нічого не буде.
Це не залежить від зустрічі, це залежить від того е, бажання Трампа робити щось, ну, корисне для нашої країни. Якщо в нього був, буде бажання гарне, то тоді не потрібно буде і зустрічі навіть. Ну, дивіться, він пообіцяв, не зміг. Він розуміє, що йому дуже важко е, досягти якихось результатів. Тому, я думаю, він е, е, інтерес у Трампа спадає трошки.